Відділення Державного банку у Дядьковичах обслуговує 19 населених пунктів. Люди заявляють, закрити його нікому не дозволять, бо користуються послугами Ощадного банку уже майже 30 років. Керівництво головної філії в області заяву людей розуміє і пояснює причину.
Рік назад ми звернулися листом до селищного голови, написали і до голови райдержадміністрації, що нас не влаштовує стан речей в роботі Дядькович. Будь ласка, запропонуйте нам інше приміщення.
Проте приміщення не запропонували, каже адміністрація. Це вина сільського голови, вважає завідуюча Ощадкаси.
Клопотання про оренду не підписалось, воно, до речі, було подано влітку. Голова не продовжив, все з цього почалося.
Поспілкуватися журналістам першого місцевого з дядьковицьким сільським головою Сергієм Пророком не вдалось. У телефонній розмові той повідомив, зараз у лікарні, а не на камеру його дочка прохопила, що він наразі в Білорусії. Та, як виявилось, справа не лише у сільському голові. Керівництво фінансової установи саме вирішило закрити Ощадкасу, бо нерентабельна. Та більшість населення послуговується комерційними, а не державними банками. Керівник обласної філії каже, державній фінансовій установі у Дядьковичах свої кошти довіряє лише 10 людей зі 100, але мешканці села рішення закрити касу не розуміють.
І обслуговується лікарня, працівники лікарні, школи і пенсіонери. І чого він не рентабельний?
Та відділення все ж закриють, каже начальник обласної філії, бо навіть якщо закрити очі на нерентабельність, обслуговувати людей все одно буде ніде.
Тобто з 30 числа, якщо не помиляюся, це відділення припинить свою діяльність. Поточні рахунки будуть перенесені в відділення за адресою Дубенська.
Проте люди до переїзду не готові. Пенсіонери хвилюються, що не зможуть доїхати за пенсією.
І безперечно, що вона обов'язково потрібна, тому що їхати в місто, там теж черги. І щоб заїхати 40 хвилин туди, 40 назад, і ще це півдня часу треба зайняти.
Я собі сюди прийшла, заплатила мені добре. Я з палкою помаленьку з дому й додому. А в Ровно. Я вже, може, 5 літ чи 7, як у Ровному була.
В місто й поїдь, займи чергу в касу, отримать заробітну плату, в другу чергу займи комуналку, заплатить, а в третю чергу заплатить за навчання. Це не вихід.
Вихід є. Для того, аби люди здійснювали розрахунки, у селі можна поставити термінал. Проте і тут є умова.
Обладнання, яке дороговартісне, яке наповнюється коштами. Значить, місця розміщення визначаються знову ж таки з економічної доцільності. Якщо там буде 2-3 платежі в день, ну, вибачте, він має працювати і заробляти на себе.
Окрім терміналу, розрахуватись можна також онлайн. Пенсіонерам же, які з інтернетом та технікою не дружать, пенсію доставлятиме Укрпошта. Банк зобов'язав її за це відповідати. Алла Максимчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.